Вітаю! Трохи з грибів назбирала. Ось воно. Такий ліс гарний. Тут багато грибів. Маслюки. Птічки. Трохи є. От такий лісок хвойний. Тут теж багато грибів. Ну, зараз не багато їх. Ну, начало є. Начало є. Щось є і так. Така краса тут. Покажу вам лісок. Хоч зараз і не багато, не багато. Ну, пізніше підуть і буде багато буде грибів. Тут можна пастися і зранку, і ввечері. Тут якісь яєчки. Даже не знаю, чи з'їли, чи нове життя. Ну, тут хтось. Так, багато дуже суниці. Земляника по-русски. Суниця. Квітів суниці багато. Так, будемо хам-хам. Казковий ліс. Птічки. Тиша, тиша, тиша. Кінцевий результат. Малувато. Але якось так.